Так, друзья, всем привет! Сьогодні знімаємо обзор пшенички після того, як ми підкормили. Ось видно. Давали тут теж по сто п'ятдесят кілограм. Це в нас пшеничка після кавуна. Е, Після кавуна, короче, давали по сто п'ятдесят кілограм селітри. Отака вона зараз стоїть уже. Ну ось. Скільки тут, ну, ну, висока вже. Піднімається потихеньку. Ну, бур'ян теж ось. Ось, ось. Непогано така пшеничка після кавуна. Подивимося, це в нас же тут ліст двадцять п'ятий, вона еліта. Бачите, тут бур'ян. Ну, трохи є, ну, трошки ось підросте. Я думаю, що хороше тут кущення. Не знаю, там всі виривають, я ж кажу. Тут ось бачите, де пізні, ну, ось очки. Зараз, якщо вирву. Дивіться, які тут корні. Дивіться. Що вони там показують, у них там, ось бачите, вже нові йдуть. Я не знаю, як воно тут, що воно. Ну, земля тверденька, кор... корней багатенько. Ось. Ну, пшениця, звісно, сильна. Подивіться там, понятно, тут її небагато. Ну, це ходив, міряв температуру в землі. Там получилося дванадцять. Если, ну, отакий апарат міряє температуру. Если глибоко дванадцять, ну глибоко це десь, ну ось так от, если, если не сильно глибоко, то п'ятнадцять показує. Бо дивився по погоді, що там, бо там і дощі стоять, і потепління йде, чи буде воно щось, чи не буде, не знаю.
Бо треба підождати, щоб трошки ще бур'ян виліз, так закультивувати опять. Ну це. А тут я не знаю. Там можу, можемо клацнути зараз. Що воно покаже. Якісь. О, вон бачите, тут уже п'ятнадцять показує. Тут, звісно, закатане. Ми тут можемо і не запихнути його. А ні, не сильно воно. Ну ось бачите. Зараз буде падати. А може й не буде. Падає, бачите. Є, ну, ще земля не прогрілася. Ну, бур'яна вже якийсь один бур'ян тільки. Ну, бачите, чотирнадцять градусів. Пшеничка, я ж кажу, тут давалось сто п'ятдесят кілограм. Ну, тут ще в чому же експеримент. Короче, не знаю, покудова тут примерно. Ми як вручну розкидали по пахоть, ну, по, щоб під культивацію. Ми і сюди вкинули отут ще по, ну, по два чи по три відра. Вкинули вручну. А тоді ще й сівалками зверху заїздили. Напополам подивимося, як воно буде, комбайн покаже. Ось, бачите, дванадцять градусів. Там тринадцять показувало. А якщо не сильно глибоко, то п'ятнадцять. Ну, бачите. Ось такий апарат. Сразу, як витягнув, сразу п'ятнадцять показує. Я ж кажу, пшениця після кавуна. Бачите, тут є такі, не знаю чого воно. Ну, а так, покущилося хорошо. Я ж показував. Дали мені по сто п'ятдесят кілограм везде. Пішла пшеничка в рост. Ще й дощ пішов тоді зверху. Бачите, такі міста, не знаю, чого воно не зійшло. Тоді вроді влага була. Ну, тут щось ось його їло. Та ну, може, зайці чи ще щось. Ну, а так, нормальна пшеничка. Бачите, бур'яни тут були. Небагато бур'янів було після кавуна. Тут і кавунів не осталось на удобр, тільки огудина. Бо ми весь кавун вибрали. Даже і той, що, ну, малесенький, як кулак, як яблуко. Ну, а так, непогано.
Я ж кажу, пшеничка почала рости. Там і вже і по погоді і дощі стоять. Не знаю, дивився. Вроді би буде більше в цьому году дощів. Там я дивився на місяць в Запорожжі, так там в апрелі должні йти. Ну, подивимося, що воно погода покаже, те, що воно кажуть, то таке. Оце ж тут було вручну ще розкидано зверху. Ну, а так, сто п'ятдесят кілограм кинуто, ще й це ж ліст цей двадцять п'ятий. Подивимося, що воно буде. Якщо буде нормальний врожай, оставимо її на семена. На семена, якщо все нормально, будемо тут а внизу засадимо, якщо вроде. Тут будуть вже теж кавуни, тільки небагато, гектар. Може менше, може більше, не знаю. Готовимося. Я ж кажу, як скосимо, якщо нормальний урожай покажеш з сорока соток, ми зважимо, глянемо, що воно і як. Тоді будемо оце все посадимо нею. Бо це еліта. Брали на розвод спеціально, щоб якраз ще й по кавуну. Подивимося, що воно дасть, чи сильно буде. Будемо бризкати і фунгіцидом, і карбамідом. Ну, може і мікродобривами. А там буде видно. Отакі діла. Отака пшеничка вже нормально. Мені нравиться, в нас сьогодні тихенько, тепло вже. То було холодно. Ну, а тепер тепло пішло і пшениця буде лучше вже рости. Ну, я ж кажу, ми як підкормили, сразу і дощ пішов. Ну, не сразу, через день. Чи... Ну, да, через день. Все равно воно лучше, воно туди пішло, не пішло на воздух. Ну, а так, можу увеличить. Ось. Густота, конечно, дебела, не знаю, ну. Сіяли дев'яносто штук на метр. І теж давали при посіві сто кілограм. Ну, сто чи вісім, ну, удобрений. Не помню яке. Ну, давали. От такі діла. Отака пшеничка. Подивимося, що воно буде. Головне, щоб був дощ. Ну, друзі, будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.